От. Далі з губернатором, коли було зібрання 3 тижні тому, ми вже про це говорили, він каже: о, так це ж електронний квиток. Я кажу, ну не зовсім електронний, але ми в себе вже це запроваджуємо. От. <clears throat> Він, да, добре, ми до вас направимо когось, коли буде. І зараз голова райдержадміністрації узгоджує час з перевізником, тому що лише власник має можливість проводити ці переговори. Коли ми сядемо в районі, і він узгодить, що да, ми на це йдемо, механізм запускається. От, домовлено, що це буде після 3 числа, от вони зараз будуть на лікарні затягуються, це буде. Тому питання з пільговим перевезенням з нашої сторони вже рішення відпрацьовано і знайдено. Це вже пройшли. Далі стосовно доріг, піднімали питання, говорили дороги. І це ж саме те, що наголошувалося про проекти обласні. В минулому році 88 тисяч, чесно говоря, на свій ризик ставили, думали, що нас за це нормально так розкритикують. От 88 тисяч гривень потратили на проекти 6 доріг. В цьому році ми подали їх в область, і перший етап ми вже пройшли, зараз не знаємо, що там було загальне рішення сесії, треба подивитися. 6 доріг, загальна сума фінансування 4,5 мільйона гривень на дорогу. 6 доріг. Із них ми фінансуємо 10%, це наше фінансування, і ми додатково їх дофінансовуємо. Ми профінансували вже проекти. І враховуючи те, що з минулого року пішло певне зростання матеріалів, може бути таке, що ми будемо по окремим дорогам, які виходять за мільйон гривень, ну там десь, що ми будемо ще дофінансовувати цю різницю. Але дофінансувати різницю – це не профінансувати повністю дорогу. Тому ці проекти вже подані. Також в минулому році було здійснено енергоаудит нашої лікарні і другої школи, і вони також зараз чекаємо, що там з проектами, на друге півріччя вони будуть розглядатися як на фінансування з обласного бюджету. Каналізація згадувалася, житлово-комунальне підприємство зробило проект по одній КНС, по модернізації, я не знаю, що там, по модернізації, здається, і так само на 800 тисяч цей проект поданий на область на фінансування. Це те, що стосується області. Далі, те, що згадував Ігор стосовно лікарні. Да? Якщо це районне, то воно районне. Якщо це громади, то громада може визначати, куди вона йде. Значить, по нашій лікарні в минулому році з трудом, з супротивом району не давали тих паспорти. Ми за свої гроші, хоча у них є, ми дублікат виробляли. Але приміщення лікарні повністю оформлено на територіальну громаду Немішаєва.
І територіальна громада і земля навколо оформлена як землі медицини, для того, щоб те, що говорили, щоб не було цих от варіантів, хтось інший туди зайшов, щось забудував. Ні, це медицина і має бути медицина. От, це вже оформлено. І відповідно від нас тільки зараз стоїть, яким чином це наповнити. Те, що Ігор говорить, дійсно, от, лікарів треба шукати, як сюди завести. Далі буде йти реформа медицини, продовжуватися, гроші ходять за людиною, і первинна медицина буде фінансуватись, люди самі будуть вибирати, в яку лікарню йти і куди нести свої гроші, які держава виділяє. Наша задача зробити так, щоб Мироцьке, де вони там не були, щоб вони йшли і несли гроші в нашу лікарню, в нашу громаду. І так само ті сусіди, що є. Тому що якщо гроші будуть наповнюватися, відповідно, ефект, якість послуг буде зростати. Стосовно парку, те ж саме.
До парків і до парків.
Я зараз.
Про ставки, да.
Значить, стосовно парку. В минулому році не знаємо, як ситуація буде йти, як що розвиватись. І перше, ну, в тому числі стояло завдання, так, захищаємо наші лісопаркові зони. От, звернулися, подали, скільки там, 6 чи 8, подали території, вони оформлені як, ну, як ми, там, ми їх сесії лісопаркові зони, от, документи по ним оформлені, і відповідно в цій частині вони є.
Паркові зони, да, лісопарк.
Наскільки це забезпечить повноцінний якісний захист, ну, я не, це ми вже разом з громадою далі маємо довести це до кінця. Значить, стосовно парку, який знаходиться біля руїн графського маєтку. Да? Значить, парк розпайований повністю садочками. Далі розпайований, під садочки розданий, об'єднаний під одне підприємство, і одне підприємство більшість території контролює. От. Забудова там, ті питання, які піднімали, тут ключове. Там 200-літні липи, і це парк, це не садочки. Тому наше рішення, і тут треба дивитися по зонуванню територій, от, тобто та територія має бути парком. Приватна власність, хай вона буде приватна власність, але це парк.
І доглядати вони повинні, а не ми. Ні, ну,
Ну, да.
Можна питання одне? Скажіть, будь ласка, от тут, як його зовуть?
добре, що це парк, ми так
Парк, ну, якийсь технічний, будівельна якась організація.
Біохімзавод.
Ні, Біохімзавод, а отут біля залізної дороги планується будівництво технопарка, по-моєму, да.
Це з іншої сторони.
Це з іншої сторони.
Це з іншої сторони, не тут біля залізничної дороги, а туди трошки далі, біля заправки, це Мироцькі землі, там стоїть питання по будівництву технопарку. На Мироцьких землях.
А як він повлияє на, ну, Немішаївську громаду?
Надо розуміти, що там буде, і про це треба говорити. Поки що одне з бачень, що хтось говорить, що там буде завод ЖБК, а це вже питання. Тому тут, ну, у нас Ну, надо розмовляти. Надо розмовляти, поки що це тільки на форматі розмови йде, ми ще до цього не дійшли. Тепер стосовно ставків. Значить, дивіться, доступу до води тут треба з ставками також включатися всім разом.
Ну, доступу до води. Согласен.
Дивіться, у нас яка ситуація? Перше, ставки у нас є декілька. Більш глобальні, технікумовський великий ставок, другі пішли, ну і там мережа пішла. Другі пішли ці ставки, які були, ну, є і зараз загороджені на Венеції.
Я малесенька ремарочка, просто ці ставки, які загорожені, з них витікає наша річка Топірець. Безполезно чистити Топірець, не володіючи тією територією.
Я розумію. Дивіться, значить, рішення сесії селищної ради приймали про те, що, враховуючи те, що там загороджено, розгородити все. Всі ці документи відправлялися, відмовляються розгороджувати. Далі лише питання судового спору і в судовому порядку. Плюс жорстка позиція громади про відстоювання цих інтересів. Тому що ми розмовляли з деякими районними депутатами, говорять, що ну, там, ми готові на це взятися. Кажу, давайте ви там найближче, воно вам близько, ви візьміть на себе цю... Щас, секунду. Ну, я не кажу про вас. Да? Ви, кажу, візьміть це на себе, там у вас є юристи, може, в ваших партіях, хай вони візьмуться, це питання собі ведуть. Тому що, ну, є ще і ці, і ці, і ці, якщо ви на себе візьмете і закриєте, чудово, громада вам, ну, подякує, а ми зі своєї сторони, там, де треба, підтримаємо. Ну, поки що воно до кінця не здвинулося. Тому, знову ж таки, повертається до того, що ми маємо це робити. Інше питання, це потім, да? Тобто там питання розгородження.
А судового рішення немає ніяк.
Немає. Судового рішення немає. Там питання розгородження. Питання технікуму. Питання технікуму це питання, яке має розглядатися в контексті, в першу чергу, підняття цієї території. Привозили, дивилися. Дуже цікава територія, якраз от там, коли по зонам відпочинку, ставок, парки там планували. У нас технікумовський ставок дуже велика площа ставка. Плюс зона туди ближче до коледжа, вона є цікавою для формування парку водних видів. От. Скажу вам більше, є навіть попередній вже проект того, що там може бути. Якщо зараз от буде у нас в технікумі це зібрання, я думаю, що там ми якраз 10 числа, чи якого це числа буде?
П'ятого.
5-го. Ну, 5-го трошки рановато, ну факт в тому, що ми ці питання якраз і піднімемо. Якщо ми його...
Це питання комплексне, бо це все одна система.
Щас, дивіться, послухайте. <clears throat> Коли є проект, А це цікавий інфраструктурний проєкт по розвитку території. От, причому не тільки, який стосується не тільки нас. Це спільно Микуличі з Немішаєвом, це впливає так само на Мироцьке. Тобто це такий комплексний проєкт розвитку цієї території, який, якщо він реалізується, то сюди йде приток людей, молоді, і ця молодь тратить тут кошти, відповідно піднімається і розвивається вже вся ця територія. Що це нам дає? Після того, як ми цей проєкт виявили, презентували, це дає можливість нам в першу чергу в пріоритеті питати про вирішення питань екологічних. А саме, цей проєкт не буде реалізований, якщо ставки не будуть очищені. Цей проєкт не буде реалізований, якщо не буде організована система по тому, щоб та вода, яка тече, каналізація, щоб вона туди не попадала.
Щоб вода протікала, чисто, да.
От. І вже під це першим етапом буде те, що а давайте ми будемо робити це.
Наша там селище 600 знаю.
І звідси буде оці от екологічні питання, вони будуть також це за собою чіпляти. Це так коротко, там ще... Да, задавай.
В результате нам стоит строить собственники перерабатывающий завод, получается.
Да, треба. Єдине, знаєте, що там треба дивитися, на яких місцях і де вони знаходяться. Тому що, скоріш всього, він буде на землях Микулицьких, за межами населеного пункту. Ні, ну, я розказую, у нас, треба розуміти, землі Немішаєва, вони дуже маленькі. І земель дуже мало.
Ні, земель дуже мало. Вони там маленькі садиби
Але він має тут бути. Він має тут бути, це додатковий ресурс. Громади спільно, треба розглядати зараз нас всіх разом. Потім, по розвитку спорту була група. Депутати вже виділили. І єдине, що хай руки зараз після свят дойдуть, ми, я вибачаюсь, затягнувся, да? Ми будемо робити три площадки по петанку, це вид спорту для якраз там, де старше покоління буде, можливо, максимально задіяно. Площадки, види, і у нас ми будемо від себе його презентувати. До себе запрошувати, щоб показувати, як інші громади можуть це робити. Все, я щиро дякую вам. Далі ми це будемо, те, що напрацювали, будемо впроваджувати. І я надію, що впроваджувати будемо всі разом, спільно. Контакти є. От. Якщо захід буде проводитися, крім того, що особисті запрошення, розсилочка, смс, у нас буде такий захід, будь ласка, запрошуємо продовжити нашу роботу. Щиро вам дякую за гарну роботу.
Дякую.